Пропонується до продажу трьохкімнатна квартира, розташована за адресою вулиця Астрономічна, 21. Це затишне місце поряд з парком. Міцні двері в під'їзд обладнані домофоном. Зручні сходи, доглянутий під'їзд та гарні тихі сусіди. Починаємо наш огляд з передпокою, який дуже функціонален. Роздільний санвузол оздоблен плиткою, є навісна шафка. У ванній кімнаті поряд встановлена сучасна душова кабіна. Кухня, яка знаходиться також поряд, обладнана контрастними кухонними меблями, газовою плитою, витяжкою та мікрохвильовою піччю. Перша кімната – це багатофункціональний простір. Тут є велика шафа-купе, письмовий стіл та офісне крісло, також є диван для відпочинку. Далі ми заходимо до наступної кімнати. Це простора вітальня, яка може використовуватися як дитяча кімната. Наступна кімната – спальня. Вона виконана у теплих тонах, у центрі стоїть двоспальне ліжко, є робоча зона з компактним столом, вікно обладнано сучасними жалюзі та встановлено кондиціонер. Квартира відчувається дуже затишною та приємною для життя. Звертайтеся для перегляду.